Україна може заборонити паломництво хасидів до Умані та скасувати безвізовий режим з Ізраїлем. Про це заявили у вітчизняній амбасаді у Тель-Авіві. Пояснюють, для цього є безліч причин. Насамперед, недружнє ставлення до українців. Віднедавна вихідцям з України стало складніше в'їхати до Ізраїлю. Крім того, в Україні зупинили програми медичного страхування для українських біженців. Непокоїть Київ і політична позиція Тель-Авіва. Вона нагадує про російську. Ізраїль відмовляється поставляти Україні зброю. Підозрюють, що він передає Росії інформацію із зустрічей безпекового формату «Рамштайн». Через це Київ вимагав виключити Ізраїль із контактної групи.
Якщо депортація українців з Ізраїлю не припиниться, в'їзд ізраїльтянам до Умані буде заборонено. Це чітке повідомлення українського уряду до Тель-Авіва. Україна має намір припинити безвізовий режим з Ізраїлем. Про це мовилось в нещодавньому зверненні президента Зеленського до нації та в словах посла України в Ізраїлі. Амбасадор закликає прем'єр-міністра Нетаньяху переглянути візну політику щодо українців і втрутитися в це питання.
У цивільному житті колишні менеджери, економісти, зв'язківці та чиновники, а нині в українському однострої у складі 7-го окремого батальйону «Арей». Бойовий шлях розпочали навесні торік, воювали на Херсонщині, захищали Нікопольщину та Запоріжжя, а нині на одній з ділянок українського наступу женуть ворогів із Донеччини. Яких навичок набули колишні цивільні і як гартують майбутню перемогу України, розповість Олександр Фефілатьєв.
9 штук десь приблизно за 20 годин надрукує.
Боєць на позивний «Бро», не відходячи далеко від окопів, друкує на 3D-принтері хвостовики для скидання боєприпасів із дронів. Вони значно спрощують роботу артилерії та піхоти. Хвостовики потрібні, аби гранати чи осколкові боєприпаси ВОГи влучали точно в ціль.
Це зброси. З початку війни було актуально використовувати воги та американський тип. А зараз ефективніше зброси. Мавік тягне близько пів кіла. Ми вирахували, зробили. Це буде десь 450 грамів повний комплект. Це пластик 100 грамів і залишається 300-350 грам на шрапнель якусь, або металеві шарики, або якийсь інший варіант, та пластит, наприклад.
До повномасштабного вторгнення Бро армійського досвіду не мав, лише волонтерський. А коли почалася велика війна, доєднався до батальйону «Арей».
А дальше плюс лінії.
Тимофій на позивний менеджер до повномасштабної війни тривалий час заможно та спокійно жив у польській столиці. А коли ворог зазіхнув на всю Україну, повернувся додому. Тепер забезпечує батальйон сталим зв'язком із суміжними підрозділами, тиловими службами та командуванням.
Я в батальйоні з вересня місяця минулого року.
До війни я останні 5 років проживав за кордоном, в Польщі, в Варшаві. Дуже було непогане в мене життя, були і успіхи в кар'єрному плані, в життєвому. <clears throat> Але прийняв рішення і повернувся до України десь тиждень після початку війни, займався на початку волонтерством, а потім вже якби созрів до того, що прийшов до Збройних сил України.
Військовослужбовиця на позивний «Весна» раніше працювала старостою в Кочубеївській тергромаді на півночі Херсонщини. Кілька тижнів село було в окупації, а визволили його бійці підрозділу «Арей». Тоді жінка і вирішила посилити батальйон. Аби захисники мали сили і бойовий дух, «Весна» їх добре годує.
Найчастіше просять, звичайно, борщ український. Борщ у нас смачний, дуже ми готуємо. Просять блинів нажарити, да, або щось спекти, якихось пиріжків там, чи якісь булочки. Є щось печена, домашня випічка, є щось готоване, є щось таке щось ексклюзивне, як перець фарширований. Такого в меню немає, але в нас ми українська добровольча армія, ми Арей, ми найкращі, і у нас все як найкраще.
На кухні підрозділу «Арей» щодня харчуються близько 300 бійців, а головна тут військова на псевдо Ліса. У цивільному житті вона працювала економісткою на підприємстві. Каже, долучилася до батальйону за покликом серця. Тепер прокидається вдосвіта, аби нагодувати захисників сніданком, і запевняє, щаслива бути у складі підрозділу.
Котлетки полюбляють, полюбляють пиріжечки, такі смаколики різні. Дівчата випікають дуже смачно, і пиріги печуть, і чебуреки, і біляші навіть робимо, сосиски в тісті, тобі ж такі смаколики, які нестандартного меню, але хочеться чимось таким їх попочувати.
Визволяли Херсонщину, захищали Нікопольщину та прифронтове Запоріжжя, а тепер женуть ворога з Донеччини. Кістяк підрозділу «Арей» – це добровольці, які переважно не мали армійського досвіду. Зокрема, і заступник комбата на позивний «Херсон». До Великої війни був головою Інгулецької райради у Кривому Розі. А коли загарбники наблизилися до міста, змінив костюми на однострій.
Арей – це, розумієте, тут різні люди зібрані з різним досвідом життєвим, але єдині в вірі того, що загальнонаціональні інтереси повинні бути над усім іншим, над особистим. І тому тут люди мотивовані, люди тут всі добровольці, тут не було нікого, кого б заставили сюди прийти. Бо навіть ті, кого військкомати направляли, то ми попередньо доводили хлопцям і казали, що ми не будемо там на блокпостах стояти, в тилу чи ще щось, ми будемо звільняти нашу землю.
Додає мотивації арейцям контрнаступ, якого вороги бояться як вогню. Бійці щосили прискорюють нашу перемогу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Донецька область, 5 канал.
Рано чи пізно кожен чоловік в Україні стане до лав ЗСУ. На цьому наголошують військовослужбовці, які вже понад рік воюють із російськими окупантами. Саме тому захисники, які нині перебувають на реабілітації, долучаються до вишколу цивільних. Для всіх охочих викладають бойову тактику і основи вогневої підготовки. Серед тих, хто приходить на навчання, багато жінок, є навіть підлітки. На полігоні побував наш Назар Войтенков.
Я дуже боялася висоти, я її майже подолала цей страх. Я проходжу полосу перешкод всю і непогано вже проходжу більш-менш.
Олена на полігоні «Патріот» проходить вишкіл для цивільних. Мама шістьох дітей, уже четвертий місяць поспіль опановує зброю, вивчає тактичну медицину і готує себе фізично.
Я хочу це вміти, я хочу бути готовою. Я не хочу бути вантажем ні для кого. Я хочу зуміти бути корисною в потрібний час.
Тричі намагалася потрапити на службу у війську та щораз отримувала відмову. Аби не гаяти час, займається волонтерством і запрошує на навчання своїх родичів. Тут були її тесть, старша донька і вже 2 місяці тренується 13-річний син.
Я вважаю, що це необхідно, щоб вміти там захищатись, таке.
На полігон приходять цивільні і військові. Його створили на початку повномасштабної війни. 24 лютого небайдужі зібралися задля навчань. І ці ж люди тепер воюють у складі добровольчого формування територіальної громади «Легіон Д».
Шкода, що зараз жінки проявляють і дівчата більшу цікавість і увагу і розуміння необхідності цього, ніж чоловіки. Хотілося б, щоб було набагато більше чоловіків.
Навчання для цивільних проводять професійні інструктори. Серед них є і ті, хто повернувся з фронту на реабілітацію. І поки вона триває, допомагають на полігоні.
Весь досвід по підготовці, так як я зараз треную, більший досвід вже здобув, в принципі, на цій війні, на повномасштабній війні. За півтора року досвід, в принципі, колосальний.
Перс, як кличуть військового, ділиться вмінням, здобутим у бою, навчає злагодження підрозділу, тактики і вогневої підготовки.
Я просто хочу людей запевнити в тому, чоловіків запевнити в тому, що ми всі там будемо рано чи пізно, і готуватися треба вже зараз.
Кращі з кращих закінчуються, переконує Перс. Україна порівняно з терористичною Росією обмежена у живій силі. Так званий забій на м'ясо – це тактика ворога.
Треба хоча б знати, як захищати свою сім'ю в першу чергу. Навіть якщо ти не хочеш воювати, зроби це хоча б для своєї жінки, для своїх дітей. Ти хочеш, щоб люди просто тупо роздуплилися ось так. Жали, жали півтора року, да? Тобто, ну, реально йшли там ногу в ногу. І ось зараз, коли вже Ну, хочеться вже просто дожати, да, до останнього. Треба тупо зібратися всім і реально показати, що це наша країна, і це наша земля. Ось, і це наші діти, і наших дітей вбивали, і наших жінок вбивали. Да, тобто, і реально просто помститися за це, тупо як чоловіки. Всі щось трохи підрослабили булочки і вирішили, що вже ну, війна на сході.
Відстоювати свою волю, яка в нас поки що є. Це дуже важливо. Свободу. Свободу думки, свободу життя, свободу вибору. Це дуже важливо. Якщо в нас це заберуть, то нічого доброго не буде. Совєтського Союзу вже не буде.
Базовий курс навчання на полігоні триває 3 дні. Його вартість – благодійний внесок. За цей час тут навчають основ володіння зброєю, тактичної підготовки та медицини. Назар Войтенков, Микола Довгий, 5 канал.